Курочки мої хорошенькі, виходьте, виходьте. Ой, вони такі довольні. Зараз вам буде тут роботи. Вимкну світло, щоб там було темно і курочки неслися. Дивлюся, сподобалася їм ця етажерочка. Вони просто ще не звикли до неї. Звикнуть до неї, будуть нестися. А ми з чоловіком думали, говорили між собою, як краще зробити. Вирішили цю залишити тут, а з цієї сторони покласти ще одну. Тому що курочок у нас е, ну, багатенько, якщо всі почнуть нестися, всі тридцять, то яєць буде. А на слідуючий рік, як будуть курчата, то всі ж вони тут у курнику будуть. Так що вирішили так. Дивлюся, там курочка он сидить, зовсім загреблася в сіні моя дівчинка. Оце погано, що звідси, з надвору, світить світло. Тому от просто необхідна перегородочка отут, яка буде затемняти. Отак як оця шиферинка, навіть тут зверху можна зробити сіткою, як тут і було. А внизу шифер або щось немає, просто шифера вже давно б зробили. Треба щось або докупляти, або щось інше ставити. І було би тут темніше, і вони б тут неслися би. А так як світло сильно світить, і вони не дуже всі хочуть сідати, шукають укромне містечко. Вон там моя курочка сидить. Цю мисочку вони так полюбили, що там в черзі стоять. Он. Оця курочка, оця моя хороша дівчинка вже несеться. А ці гнізда ми так поклали, щоб вони мали де, якщо нема де знестися, хай хоч сюди, сюди в гніздо знесуться. Е, поки вони тимчасово. Я так відійду, покажу вам, що, що я хотіла зробити. Е, на самому початку хотіла цю стіну зробити під гнізда. Ми з чоловіком говорили про це вже. Почати від самого краю і до самого краю. Отак це все зробити гнізда. Не треба високі, на цій висоті, як і оце, буде чудово. Я думаю, буде непогано для них і буде ще місце для того, щоб вони неслися. Я кажу вже, що ми будемо збільшувати наше поголів'я. Зараз у нас тридцять курочок. Будемо закладати інкубатор після перепелів. Зараз у нас перепели стоять. І хочемо збільшувати, щоб мати своє. Ми живемо в селі, супермаркета тут немає. Це все завозиться і По поводу натуральності так само є великі питання. Буває, що продають під натуральними е- і ненатуральні. Тому хочеться мати своє і все. О, там курочка сидить. Ця вже несеться, чекають по черзі. Тут моя курочка он сидить, я не буду її лякати. До речі, я вже зібрала яйця зранку, не пам'ятаю, чи три, наче три. Одне ось там взяла, інше ось тут взяла. Да. І отам в гніздечку я теж взяла одне. Да, три штучки я взяла вже зранку. І зараз вони активно починають нестися, їм потрібна тут тишина, щоб не було ні крику, ні цесарок, нічого. Вони собі тихенько заходять, несуться, і щоб було не сильно яскраве світло, щоб було так затемнено. Курник у нас цей неопалювальний, я вже казала. Товщина стіни ось така. Попередній хазяїн зробив, побудував цей сарайчик. Це тут під низом очерет, комиш, кажуть, ось. А це все замазано глиною. Теплий такий сарайчик. І вікна є, правда, вікна тоненькі, але тут тепло. Не, не можу сказати, що тут холодно, тут тепло. Навіть коли був мороз, то тут було п'ять градусів, без обігрівачів. Можна ставити спокійно якийсь обігрівач, якщо вже там прям сильно, і буде нормально. Перепілочки мої хороші. Я вам не показувала їх сьогодні. Сидите в темноті. Світло ми їм вимкнули, треба буде, мабуть, включити, щоб було видніше їм. Заспокоїлись вони. Був період, коли вони бігали один за одним. Хлопчик не давав, просто спокою не давав дівчинці. А де, зараз, дивлюсь, вони заспокоїлися. Стали такі крупні, не знаю, чи це вони жиріють, чи це вони просто зараз зима, почнуть нестися вони вже більш ближче до весни. Тому що, можливо, для них тут і холодно, не дуже підходить. Тут какашки висять, треба буде також це все почистити після ночовки. А отут ще не дивилася яйця.
Друга година зараз, друзі. Прийшла зібрати яйця, те, що є, і порахую, скільки за день у нас виходить. Оце три яйця я взяла вранці, десь о десятій годині я брала, збирала. Тут сиділа курочка. Я перевірю зараз, що тут робиться в цих гніздах. Вимкнула світло, щоб було видно. Бачу яєчко. Ось уверху їм подобаються ці верхні місця. Так, тут немає. Тут немає. О, бачу яєчко. Отут сиділа курочка. Так, тут теж нема. Тут яйце. Це ми понакидували, але вони сюди не несуться. Так, перевіряю, отут ще сиділа курочка. Що там у нас робиться? Ні, там нема нічого, там треба ще й чистити. Отут люблять вони нестися. Ого, нанесли. Чотири. Це скільки в нас? Три, п'ять, дев'ять яєчок уже маємо. І це тільки друга година. Так, пішли далі. Так, отут у нас є яйця. Так, далі що у нас тут робиться? Тут нема нічого. Що трапилось? Б'ється цесаренька. Б'ється, залишилася тут. І б'ється, хоче вийти. Я випущу тебе зараз. Прикрила двері, бо дуже голосно кричать. Я дивлюся, тут курочки ходять. Їм оці міста під кліткою, місця під кліткою сподобались. Там ще сидить курочка. Тому так думаю, що буде яєчко там. Ну, і так, дякуємо. Ось зараз тільки обід, а ми вже десять, навіть більше яєць маємо. Так, несу на кухню, щоб вони не були в холоді. Збираю на інкубацію, і мені треба їх вкладати так, щоб вони були носиками вниз.
І буду дивитися сьогодні до моєї Марусічки, бо щось вона така ходить. Так що, друзі, до зустрічі. Бажаю всім хорошого, мирного дня. Зустрінемося з вами пізніше. Я випустила козочок на двір, вони повиходили. І ось моя Марусічка, вона лежить. Лежить Марусічка. Дівчинка моя. Марусічка. Ти відпочиваєш? Вона нічого не їсть. А, так, спочатку як вигнала я, то вона щось там їла. А зараз вона просто так лежить і все. Будемо чекати сьогодні поповнення.